Знаєте, що мене реально дивує? Скільки підприємців підписують договори, вперше побачивши контрагента, а потім гроші зникли, товар не приїхав, репутація в мінус. Я з цим стикався десятки разів. Я працюю у сфері нерухомості та бізнес-угод вже давно. І скажу вам чесно, один раз не перевірив людину та пончену і потім розгрібав наслідки кілька місяців. Тому тепер я нікому не раджу підписувати договори на довірі. Перевірка займає кілька годин, а зекономити може вам тисячі. Тому ще раз раджу всім одне. Перевіряйте людей і компанії перед тим, як комусь довірити свої гроші чи капітал. Є компанія Integrity Group, яка робить це офіційно, законно і швидко. Знаходять борги, суди, фіктивні компанії, підставних директорів, навіть приховані ризики. Все по джерелах, прозоро і без чуток. Хочете не втрачати – почніть перевіряти. Посилання під відео – замовте перевірку.